Всім привіт! А давайте сьогодні приготуємо класичний салат шуба. Ця страва завжди доповнювала святковий стіл, тому давайте приготуємо її разом. Тож, поїхали! Для початку нам потрібно підварити всі наші овочі. У мене бурячок, картопля, морква, цибулька замаринована, білок натертий, жовтки залишаємо для декору, оселедець, ну і, звісно ж, майонез. Тож, поїхали до процесу. На дно нашого салатика кладемо картоплю. Натерту на терці у нас приблизно 3 штуки картоплини. Солимо, перчимо і змащуємо майонезом. Люблю робити салат в кільці, тому що коли його знімаєш, дуже гарно видно салат шарами і гарно виходить на святковому столі. Далі посипаємо нашу картопельку маринованою цибулькою і викладаємо оселедець. Я його трішки порізала, бо шматочки були досить великими. Далі викладаємо моркву. Також натерту на терці, солимо, перчимо і змащуємо майонезом. Додаємо білок і викладаємо наш бурячок. Солимо, перчимо і змащуємо майонезом. Далі наш салатик трішки прикрашаємо білком. Тепер забираємо наше кільце.
І ось така краса виходить. Те, про що я вам говорила, що дуже гарно видно шари. Кладемо трішки в холодильник настоятись і можна смакувати. Легко, просто і смачно. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!